Хочу сказати, що мені чимало людей у віконечку написали, що е, таки заробляють там на біткоїні, ефірах, криптовалюті. Я в цьому не розбір... не розбираюся. Не кажу, що це цього зробити неможливо, але якщо ви думаєте, що ви таки зайшли зі своїми грошима е, в крипту і там через рік заробили, там в два рази піднялися чи ще щось, ви завжди маєте мати на увазі, що ви можете втратити. Причому можете втратити основну частину. Це не є гарантією. Це, знаєте, як от у вас є зайві гроші, вам хочеться якихось приключень, чогось нового попробувати, то можна це робити. А так от з бухти-барахти прям не рекомендую. Це перше. Друге, що по інвестуванню, що по біткоїнам всім цим є, про криптовалюті є навчання. І таки воно не має тривати тиждень чи два, воно має тривати, ну, рік. Ви маєте цьому навчатися.